У Долині відбувся симфонічний концерт відомого австрійського оркестру K&K Philharmoniker під орудою відомого диригента Маттіаса Кендлінгера. Маттіас Георг Кендлінгер народився у 1964 році в провінції Тіроль, Австрія. Як професійний музикант з 81 по 1994 рік Маттіас Кендлінгер виступає на сценах всієї Європи. В 1994-му засновує в місті Куфштайн, Австрія, музичну агенцію «Дакапо». У 1998-му Кендлінгер заснував австрійський K&K Балет, а у 2002-му у Львові він засновує власний симфонічний оркестр K&K Philharmoniker, ще через рік K&K Оперхор. Цьогоріч диригент створює ще один приватний симфонічний оркестр K&K Symphoniker, який щорічно збільшуватиме кількість симфонічних концертів в Україні та розширюватиме турне в Європі та на Далекому Сході, в тому числі в Японії та Китаї, а також підсилюватиме майбутні проекти із збільшеним складом оркестру K&K Philharmoniker. Його дебют як диригента розпочався у 2004 році. Сьогодні за відмінну музичну якість і незвичну харизму симфонічний оркестр цінують у 16 країнах Європи. За сезон він дає майже 100 концертів у кращих залах Німеччини, Стокгольма, Копенгагена, Мадрида, Осло, Парижа. Програма концерту була насиченою та творчо піднесеною. Слухачі мали змогу почути п'яту симфонію Франца Шуберта та авторський Кендлінгера концерт для віолончелі з оркестром за участі відомого віолончеліста Фрідріха Кляйнгапля. З 2008 року він грає на віолончелі відомого майстра струнних інструментів Джованні Батиста Гваданіні, що був учнем самого Страдіварі. Також під час концерту звучала перша симфонія «Маніпуляція» Кендлінгера під диригуванням Тараса Ленька, який зараз є диригентом-асистентом оркестру K&K Philharmoniker. За словами хормейстра, створеного Матіасом Георгом Кендлінгером K&K Оперхор, а нині Українського національного хору Василя Яциняка, приїзд австрійського оркестру до Долини є надзвичайним і потрібним.
Маттіас Кендлінгер – це є Божий посланець. Його на Україну Бог послав. Тому що в оркестрі, який він створив у Львові, грають молоді музиканти з усіх регіонів України, з усіх, з Києва, з Львова, з Івано-Франківська, з Харкова, з Одеси. Грають талановиті музиканти по конкурсу. Хор, який називається, вони називають нас в Європі, на базі Галицького вони створили Український національний хор. 15 років співаємо в кращих і граємо в кращих залах Європи. Це Боже благословення на ми щасливі люди молоді, тому що ми співаємо в кращих залах. Наприклад, такий зал Ляйпціг, знаменитий зал Гевандхаус. І ми привезли статтю, таку називається Діаманти не зникають.
Як і в попередні роки, симфонічний концерт Долині був благодійним. Директор благодійного фонду громади Долини Леся Мураль каже, що щороку такі благодійні концерти Матіаса дають свої позитивні результати.
Третій рік поспіль Матіас з благодійним концертом у нас уже в Долині, і кожного року він спрямовує кошти від проданих білетів на допомогу дітям. Минулого року це були дітки хворі на ДЦП, а цього року ми мали можливість вибрати самі, куди ми можемо, як ми можемо розпорядитися цими коштами. І вивчивши проблеми наших лікарень, ми вирішили придбати для дитячої лікарні біохімічний аналізатор крові, який дасть можливість робити швидко і якісно аналізи діткам. Сьогодні ми вручили біохімічний аналізатор міському голові. Ми впевнені, що він знайде достойну кандидатуру справжнього фахівця, який буде користуватися в нас у лікарні цим аналізатором та робити якісні аналізи нашим діткам.
Гості благодійного концерту симфонічного оркестру, директор Івано-Франківської обласної філармонії Василь Тимків та керівник медичної команди швидкого реагування «Вітерець» Галина Алмазова стверджують, що така подія для них є надто визначальною, адже музика Матіаса Георга Кендлінгера є талантом від Бога.
Є дуже приємні враження. Оркестр дійсно чудово грає. І що ще особливо дуже, я бачу, що публіка вже добре готова в Долині сприймати класичне мистецтво. Це є дуже приємно, тому що насправді більш повнішого відображення дійсності, як це є саме симфонічна музика, причому такий великий оркестр, де я дивлюся, там 6 контрабасів, 6 віолончелі, це є дуже... Я думаю, що долинському глядачу дійсно пощастило.
Дуже-дуже чудово, атмосфера така дуже празднична. Ну, дуже подобається. Пожелаю только процветания, побольше вот таких мероприятий, потому что это настолько, ну, мне кажется, это не только для Долины, а для всей Украины. Это, ну, достаточно ну, такое большое мероприятие.
Сам австрійський маестро з великим задоволенням приїздить в Долину, а ще щиро вірить, що незабаром в Україні запанує мир, добробут та стабільність.
Es ist so, wir verdienen das ganze Jahr Geld und die Menschen kommen zu uns, um unsere Konzerte zu hören.
Ми заробляємо важкою працею цілий рік гроші. До нас приходять люди слухати наші концерти.
Wir haben das Glück, dass wir pro Jahr in etwa 120.000 Konzertbesucher haben.
І ми маємо щастя, щорічно наші концерти відвідує понад 120 тисяч слухачів. Це завдяки тому, що бургомістр Долини пан Володимир був на наших концертах, де ми з ним познайомились.
Ja, das mit Dolina ist wieder eine menschliche Geschichte, weil der Bürgermeister von Dolina, Volodya, war bei unseren Konzerten und wir haben uns kennengelernt und wir haben uns menschlich gut verstanden.
І він є такою людиною, яка розуміє культуру і робить все для людей.
Er ist ein Bürgermeister, der
І на цій основі ми з ним знайшли спільну мову і
für seine Mitmenschen sorgt und liebt.
Він є людина культури, людина мистецтва, людина, яка думає про людей.
Und sowas wollen wir auf jeden Fall unterstützen. Sowas gibt es nicht so oft.
На цих почуттях любові до людей ми з ним знайшли спільну мову, і тому, дякуючи йому, ми сюди приїжджаємо.
Міський голова Долини Володимир Гара стверджує, що приїзд такого знаменитого симфонічного оркестру в Долину не лише третій, а й не останній. Адже за ці роки між українськими та австрійськими митцями, окрім співпраці, народилася справжня творча дружба.
Вже стало традицією один раз на рік K&K Philharmoniker під керівництвом Матіаса Георга Кендлінгера приїжджає до нашого міста. Я дуже вдячний йому, звичайно, бо це від його великого серця, це від його великої любові до України, до українців і, зокрема, до нашого міста теж. Звичайно, ми дуже вдячні всім Матіасу, всім учасникам цього чудового колективу, Василю Яценяку, хормейстру Українського національного хору, який сьогодні разом виконує маніпуляцію, ну і всім учасникам. І я дуже вдячний, звичайно, Лесі Мураль і благодійному фонду міста Долина, які, власне, займалися благодійною частиною концерту. Вдячний всім мешканцям, які не пошкодували часу і коштів, щоб купити недешеві квитки. Сьогодні ми зібрали кошти на біохімічний аналізатор, який дуже потрібний для нашої дитячої лікарні, поліклініки. Маємо гарне свято, і я думаю, що такі заходи, вони породжують нові контакти, нові проекти, нові мистецькі заходи і нову молодь, яка хоче жити в новій Україні і в новій мистецькій долині.
Виступи австрійця та його K&K колективів відбуваються щорічно вже у більшій кількості в найпрестижніших концертних залах Європи. У 2012 році Маттіас Георг Кендлінгер відзначив свій 30-річний сценічний ювілей.